Аня, сьогодні у нас весілля, ти надзвичайно красива. Ти завжди красива кожен день, але сьогодні просто неймовірно.
А я б хотіла сьогодні, знаєш, зробити для себе СМС в майбутнє. Я хочу, щоб ми ніколи не забували такими, якими ми є зараз, які ми є щасливі, як ми кохаємо один одного. Я хочу, щоб ми це почуття пронесли через все наше життя. І я хочу тобі пообіцяти, що через 20 років я буду їсти цукерочки і не буду поправлятися. Я буду хорошою мамою, я буду хорошою дружиною, я буду твоєю опорою.
Серденько, я тебе дуже сильно кохаю. Ти знаєш, кожен день з тобою це якась нова окрема пригода. Це як день народження, Різдво, Новий рік, і ще коли всі рідні приїжджають і щось тобі дарують.
Буду робити все, що зможу і не зможу для того, щоб в нашій сім'ї була злагода і любов, і кохання, і взаєморозуміння.
Go down with me, fall with me, let's make it worth it all. A thousand nights have passed. Change doesn't happen overnight. Not visible at first. No. It's important to hold on, hold on. Come down to the Black Sea, swimming with me. Ooh. Go down with me, fall with me, let's make it worth it all. You rise, I fall, I stand, you crawl, you twist, I turn. Who's the first to burn? You
Спочатку я тебе дуже і дуже, дуже кохаю. Кохаю понад усе, понад усе в житті.
In the Black Sea, where We land in the Black Sea.
Дорогенькі наші діти, вітаємо вас цим великим днем у вашому житті. Бажаємо вам великої-великої любові, щоб ви розуміли одне одного, щоб ви підтримували одне одного.
Go down with me, fall with me, let's make it worth it all. Come down to the Black Sea, swimming with me. Go down with me, fall with me, let's make it worth it all.
Хотіли би попросити якнайшвидше внуків. Хай вас Бог оберігає. Всього вам найкращого.
Hanging on to earth, love or pain, life, everything's the same to me.